Вітаю всіх! Станом на 13 травня Південноукраїнський енергокомплекс функціонує стабільно. Атомна електростанція та гідрооб'єкти працюють у штатному режимі. Колектив зосереджений на плановій роботі з підтримання технічного ресурсу обладнання, модернізації систем і посилення кіберзахисту. У понеділок до нас прибула 41-ша команда місії МАГАТЕ. Це чергова ротація спостерігачів, які продовжують відстежувати роботу підприємства в умовах війни. Ми цінуємо їхню роботу і підтримку. Цього тижня також розпочалася планова перевірка на АЕК «Енергоатом». Комісія оцінить стан ядерної та радіаційної безпеки на ПАЕС. Ми ретельно готувалися і відкриті до перевірки. Аудит допоможе побачити нам те, що можемо покращити. Маємо спортивні перемоги. Наша команда виборола перше місце у благодійному півмарафоні «Забіг під градирнями» у Вараші. 11 наших колег разом з іншими учасниками подолали непрості дистанції попри дощ і вітер, щоб зібрати кошти на підтримку Збройних сил України. 6 особистих нагород – гідний приклад сили, витримки і командного духу. Дякую всім, хто представляв наше підприємство. Слава Україні! Слава героям!